Привіт, друзі! Щиро вітаю вас на всіх наших інформаційних платформах у мережі Facebook, Instagram, на YouTube каналі. Я запрошую вас швиденько поставити великого пальчика доверху цій бесіді, адже маємо сьогодні доволі цікавого співрозмовника. Очільник відділення інтенсивної терапії першої міської лікарні міста Миколаєва Микола Замлинський сьогодні з нами. Наш гість... Ні, ще раз.
Одну, одну хвилинку.
Да. Да.
Якщо можна, спочатку тут є Микола не Замлінський, а той, що за млином, Замлинський.
Да.
Раз.
А, Замлинський, вибачте, дякую, вибачте, так.
Так. І е, я не очільник зараз відділення інтенсивної терапії, а просто, скажімо так, е, очільник відділення е, інтенсивної терапії без лікарні, скажіть. Першу не кажіть.
Ага, все, очільник відділення інтенсивної терапії.
Очільник відділення, тому що я очільник іншої, це зараз почнемо говорити, я зараз працюю в обласній психіатричній лікарні.
Ага, все добре.
А, ну ми не будемо зараз на це акцентувати. Очільник відділення інтенсивної терапії і все.
Все добре, добре. Привіт, друзі! Щиро вітаю вас на всіх наших інформаційних платформах у мережі Facebook, Instagram, на YouTube каналі. Я запрошую вас швиденько поставити великого пальчика доверху і підписатися, якщо ви все ще цього не зробили, не підписані. Ви бачите адреси наших сторінок в інтернеті зараз на своїх екранах. Сьогодні маємо надзвичайно цікавого співрозмовника. Наш гість сьогодні є лікарем і письменником, очільник відділення інтенсивної терапії Микола Замлинський. Микола Іванович, радий вітати вас. Дякую, що попри щільний графік знайшли час для нашої короткої бесіди. Йдеться про книгу, ініціатором створення якої ви були безпосередньо. Лікарня є невід'ємною частиною історії нашого міста, і до цього періоду ніхто і ніколи настільки повно не писав, не говорив про нашу Миколаївську лікарню. Скільки часу знадобилось для підготовки матеріалів, хто входив до редакційної колегії і підтримав вашу ініціативу?
Доброго дня, я вітаю всіх миколаївців, всіх слухачів, всіх присутніх на цій зустрічі, всіх цінителів нашого Миколаївського краю. Стосовно книги, ідея десь вже на початку нашого сторіччя, точніше після першого Майдану, виникла написати про людей, про людей, медиків, про їхню роль в медицині і не тільки в медицині, а й в суспільному, громадському житті. Така була ідея. Але коли ми почали вивчати це питання, у нас біля двадцяти тисяч медпрацівників в Миколаївській області, біля півмільйона в Україні, Зрозуміли, що не напишеш про кожного, хоча потрібно, і це на регіональному рівні, але е, потім виникла інша ідея – написати про якусь когорту медпрацівників, які працювали саме в першій міській лікарні, потім не просто в першій міській лікарні, а в першій Миколаївській лікарні, і так, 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 так. Ми дійшли до того, що зайшли в історію, історію створення лікарні. І після зустрічі з Іриною Олександровною Гудим, вже трохи пізніше, я розказав свої думки, і вона сказала, а я вам допоможу. Буквально через декілька тижнів в нашому колективі появилась вона з, з прекрасною людиною, з прекрасним істориком, краєзнавцем та й взагалі істориком, Володимиром Володимировичем Щукіним. Так було перше наше знайомство, ну і далі, далі ми почали працювати вже над книжкою про лікарню. Володимира Володимировича це людина титан історії, і не побоюсь цього слова, і він багато вже був написав робіт, і не, не тільки, ну, на різні теми. І працюючи, працюючи в архіві, а я хочу сказати, що це людина, я б її назвав, був, була домовим ар, архіву. Він жив там в архіві, його всі бачили, всі знають. Саме звідти він черпав всю інформацію. І в нього були і матеріали про медицину, про лікарню, і з різних, з різних тем. І його це зацікавило. Він об'єднав ці всі матеріали, і так вийшов цей історичний допис. Почали розмовляти, почали вишукувати. Він, він і під час написання ще знайшов, можливо, <laughs> якщо не половину, то тридцять відсотків свіжого матеріалу. От. І була написана ця, цей труд, фактично. Ну, а вже книжку видали чуть-чуть пізніше, вже до сто вісімдесятиріччя лікарні, перших ліжок. Це вже потім так ми приурочили, не було особливо е- такого, знаєте, бажання до якоїсь дати. Але так вийшло, що в дві тисячі вісімнадцятому році до ста вісімдесяти років з першого створення, з перш, початкової перших ліжок в лікарні, які були в тисяча вісімсот тридцять восьмому році започатковані. І так вийшла перша, перше видання цієї книжки.
Перше видання було російськомовне. А чи ви тоді мріяли випустити, щоб побачив світ україномовний варіант книги?
Звичайно, якщо подивитися, то ми й писали, що, верніше, редакція писала, Ірина Олександрівна, було написано, що видання видається, що книга видається українською і російською мовою. Ну, так сталося, що перше видали російською мовою, тою мовою, якою розмовляло більшість миколаївців на той час, будемо відверті. Ось, але залишилось і зобов'язання перед редакцією, і е, перед миколаївцями видати українською мовою. Ну, я коротко поясню. Якщо почитати, то навіть такий приклад, що під час окупації е, ще тоді німецькими загарбниками діловодство в Миколаєві велось українською мовою. Ми почитаємо звернення лікарів до тої канцелярії окупаційної, вони писали українською мовою про потреби лікарні, скільки дров, скільки чого потрібно для опалення, для підтримання життєдіяльності. Хоча вони, звичайно, ставилися не так вже й щиро до медичної справи, але підтримували. А от діловодство було українською мовою. Ну, потім по відомим причинам відійшли. І хотілося б тут вирівняти. І коли ми почали шукати перекладача, бо перше видання було видано російською, я поговорив з Володимиром Володимировичем, кажу, хотілося б, шукаємо е, гідного перекладача. А Володимир Володимирович каже, ну, гіднішого не знайдете, ніж, ніж я. Я закінчив е, філологічний факультет україно-російський. Я філолог, а потім історик. От, е, ну, історик з великої букви. От. І він взявся, ну, я тоді, звичайно, ніхто й далі не шукав. І Володимир Володимирович, е, це друге видання, особисто його переклад чи його написання, воно побачило вже в двадцять четвертому році, побачило вже, його побачили більшість миколаївців.
Як вам працювалося із Володимиром Щукіним, як із просто людиною? Що найбільше його приваблювало у вашому спілкуванні, в вашій спільній діяльності?
Ви знаєте, легко працювалось. Навіть той факт, що я розказав, от тільки сказав, а в нього вже є рішення. Це людина-професіонал. З одного боку, він такий скромний, спокійна людина. Знаєте, коли книжка називає, книжка називається «Non nocere», не нашкодь, не нашкодь, а потім з історії першої лікарні. Е, ну, цьому було там. А, а він якраз, хоч і не медик, але він такий от, боявся нашкодити, боявся, але найбільше він боявся нашкодити бездіяльністю, щось не написати, щось десь не встигнути. І він тому намагався е, робити якомога більше і, можливо, і перегружав себе. Е, мене е, дивувало і приємно захоплювало його працьовитість. Його працьовитість, і на гора він видавав масу матеріалу. І я кажу, навіть коли ми, коли писалось е, перше видання, стільки нових фактів е, добавили. Я думаю, був би живий Володимир Володимирович, ми б ще цей том е, ці примножили і покращили, бо там ще не все досліджено. Я думаю, завдяки Володимиру Володимировичу багато чого зроблено.
Тобто ви ще плануєте вносити певні корективи? Є у вас такі думки доповнювати новими главами книгу із подальшим друкуванням?
Ви знаєте, чесно кажучи, коли писали, не думали, але зараз життя йде вперед. Багато чого вже відбулося. Це, скажімо так, книга охоплює часи до реформи в охороні здоров'я. Після того почалась реформа в охороні здоров'я. Вона довго, теж давно готувалася зараз, тобто ці часи потрібно охопити. Ковід був страшна, страшне випробування для українців і для миколаївців, яке ми пережили. Ну і війна, і війна серйозна, і медики в ній з першого дня, і як ми були готові до зустрічі, чи не зовсім готові, але все-таки зустріли і гідно зустріли миколаївці перші дні війни. І далі щоденно, не покидаючи, дехто виїхав, але в основному структура працює, медики на місці. Це теж треба описати. І реформу, і, скажімо так, вклад медиків в загальну перемогу. Я думаю, що не виключено, що, можливо, і прийдеться ще послухати вас. І,
Правильно вас зрозумів, ви плануєте продовжувати літературну діяльність і працювати над виданнями далі?
ну, по крайній мірі, скоригувати, я не знаю, чи будуть інші, так, ну, напевно, буде інше видання, тому що вже зібрався матеріал, я вже вам розказав, за які періоди. Можливо, десь щось історичний той час тільки нове буде додано, але сьогодення потрібно, ви знаєте, вже сьогодення книга задумувалась давно, але видання з вісімнадцятого року, а сьогодні вже майже десять років, вже багато які події стали історією.
Микола Іванович, а книгу, співавтором якої ви є, як ви вважаєте, прочитають за кордоном? І яким читачем ви уявляєте собі читача, який за кордоном відкриватиме вашу книгу?
Ну, я, ми з першого е, дня, ще Володимир Володимирович е, був, з ним узгоджено, книга була видана в інтернет. Вона є в інтернеті, в вільному доступі, її читають. Багато миколаївців, багато медиків читають, які виїхали, читають, читали цю книгу. Багато прочитають і друге видання. Але мрія є. Я бачив у видавництві Ірини Олександрівни дуже багато книг англійською перекладено. І мрія така є, що якщо буде третє видання там доповнене, то щоб воно було з англійською версією для читання. Тому що є, треба ознайомлювати наш край, чудовий край. І історично, і ментально, і людьми. Треба, щоб нас знали і за кордоном.
Микола Іванович, а як у звичайному житті поєднується професія лікаря із літературною діяльністю?
Ну, <laughs> встигає. Я ж вам розказував, що я лікар інтенсивної терапії, майже сорок років попрацював, але взагалі мене колектив вибрав профспілковим організатором, головою профкому, тому я переживав за людей, хотілося відмітити їхню роль. І це якби паралельно і неважко повсякдення покласти на папір. І хотілося б і далі продовжувати незрівнянний вклад в нашу історію кожного миколаївця. Але хотілося б, щоб не забували про білий халат.
Дякую вам за те, що ви знайшли час у вашому щільному графіку, поспілкувалися з нами. Дякую за цікаву і відверту розмову. До зустрічі.
Я дякую вам всім. До побачення.